Вітаю всіх в ефірі програма «Міркувалки». Сьогодні ми зануримось у спогади та міркування про минуле. Варто додати, дуже далеке та практично невідоме. Динозаври – ось що цікавитиме нас у цій програмі. Складно повірити, що ці страшні, цікаві, дивні, загадкові чудиська колись ходили тими самими шляхами, що й ми. Орнітозухи, цератопси, сальта, тритоно та едмонтозаври. Вчені палеонтологи добряче намудрували з іменами цих прадавніх мешканців Землі. Втім, більшість таємниць і досі залишились нерозгаданими. Наприклад, версій щодо зникнення динозаврів існує безліч. На розсуд вчених декілька цілковито нових.
Я думаю, что много вулканов они передерживали, и потом последний вулкан взорвался, и они умерли.
Злі динозаври живуть у замках.
А хорошие живут,
А хорошие живут не знаю.
у Африке.
В Африке.
Они охраняют там людей, кто-то чужой приходит, они злятся. Я знаю, что они хищники. А еще знаю, что они давно-давно-давно жили.
Потому что им нечего было кушать и пить.
Была нехорошая погода, и еще раньше у них была война.
Ну, я не знаю, в каком году, но мама мне расскажет когда-то, в каком году они вымерли. Ну, они вымерли, да, потому что было сухо, они, ну, иногда питались, но не так сильно, и все.
Сильно было холодно.
Якщо існування динозаврів доведено наукою, то з драконами справа інша. Багато хто вважає, нібито драконів і зовсім не було. Вже надто вони овіяні ореолом казковості та чарівності. Але поміркуймо, на землі завжди жили істоти, невідомі науці. А про драконів оповідають усі народи світу. Можливо, легенди про них і дійсно просто вигадка, а може й ні. Цікаво, чи знають малята, чим насправді відрізняються дракони від тих самих динозаврів?
Потому что драконы, они сильные, а динозавры не сильно сильные.
У драконов есть крылья, У драконов есть крылья, а у тех нема.
Знаем, он летуч, а он ходит.
Цветом они отличаются от динозавров.
Потому что у динозавров нету огня, а у драконов есть огонь.
У найлютішого тиранозавра лише довжина зубів досягала 20 сантиметрів. Найважчий барозавр з'їдав більш ніж 200 кілограмів їжі на добу, а тільки череп цератопса був розміром в сучасну вантажівку. Уявити, як ці жахливі гори м'яса і кісток з'являються у нашому сучасному житті, стало можливим завдяки фантастам і режисерам. Та все ж кіно – звичайна вигадка. А що було б насправді, якби ці дикі, величезні та, напевно, що невиховані істоти одного разу вирішили б завітати в гості? Чим би вони займалися і що б тоді робили ми? Найцікавіші варіанти розвитку цих дивовижних подій просто зараз.
Когда динозавры всегда приходят в магазин какой-то и все едят, надо бежать домой. Они выпускали огонь. Динозавры полили деревья. Они бы у нас на участке все громили. Дома могут вот так вот наполовину разломать. Мы в них будем стрелять и победим.
Я думаю, земля бы все, конец земли.
Подумала, что все бы люди сдохли, как змеи. Они б топали везде, их следы большие оставались. Человек уже пришел с работы, и они кричат, и не могут ему отдохнуть. Они растоптали людей.
Ну, может быть, ну, людей в воду кидали, они утонули. И добил и город весь, и людей, и дома.
Якби подібні витвори фантазії природи і досі залишилися живими, то відшукати з ними спільну мову людям було б практично неможливо. Тож в котрий раз і переконуємося, все, що не робиться, на краще. На цьому все. До нових зустрічей та до нових міркувань.